Только со сменой товарища Путина можно будет об этом говорить. Сейчас нереально. Делать то же, что делает Россия. Все каналы и все средства массовой информации Российской Федерации работают против нас. Это ясно и четко видно, это у них политика. Делать нужно то же самое. Нужно показывать реалии, а не умалчивать, забывать, ну и обходить какие-то острые углы. Причем показывать не только нам, а показывать по всемирной сетке, показывать на Евроньюз, показывать на тех каналах, которые можно смотреть любому жителю Европы. То есть реально нужно работать над созданием имиджа Украины. То, чего сейчас, наверное, нет в той мере, в которой бы мне хотелось.
Крим – це ісконно земля Київської Русі і України. Ніколи вона не була російською. Казав мені тато, що <clears throat> сину, що вкрадене, завойоване, це не твоє, його треба повертати. А Крим завойований, до речі, в Російській імперії основною рушійною силою були солдати з України. Там 60% солдат було з України. І самий національний герой кримських воїн матрос Кошка, я це вже, по-моєму, говорив. Так що російський Крим ніколи не був. Поки він забратий силою і обманом, тому що обманювати можна, брехнею можна пройти весь світ, назад не вернешся. Оце коли ця брехня закінчиться, тоді кримчани, які голосували які були пасивні при проведенні голосування за від'єднання Криму, тоді згадають, що Україна для них була рідною матір'ю, а Росія стала мачухою. І от коли народ цей, як кажуть, проснеться з свого летаргічного сну і зрозуміє, що Російська імперія не для щастя людей, а вона для загарбників, тоді вони зможуть на виборах, якщо вони будуть не під зброєю, не під зброєю Росії, тоді Крим повернеться. Ну це буде не скоро. Це років ще треба років 6, щоб п'ятирічка, щоб оцей народ зрозумів.
І які шанси повернути, я не знаю, які це буде. Це, можливо, года 2, 3, можливо, 5 років, я так думаю, тому що це не так швидко її повернути, учитывая, що я, наскільки знаю, Росія забрала її собі, і вони там хазяєва, господаря, хоч багато з кримчан дуже незадоволені, що вони зараз в Росії живуть. І багато хочуть повернутися, щоб була Україна. Я багато спілкуюся з кримчанами. У мене знайома живе з Криму також. Вона їздить часто то додому, то вертається на Україну. В неї український, російський паспорт. Ну, вона молодець, теж тримається. Це її, звісно, рідний дім там Крим, вона там народилася, там живе. От, періодично приїжджає сюди в Київ, живе, працює тут, а також проживає періодично. Тому я вважаю, що якщо наша влада верне Крим назад, то це буде просто класно, тому що багато кримчан не задоволені, що вони пішли в російську сторону. Тому я вважаю, якщо Крим вернуть, там в течение год, може два, можливо 5 років, то це буде просто побєда над Росією просто. От, ми побідимо, я думаю.
Моя думка така, що Крим є територією України. Він вимушено перейшов під юрисдикцію іншої держави. На жаль, всі міжнародні інститути не спрацювали. Всі міжнародні інститути не спрацювали через те, що вони створювали тут на території України хаос, і їх ніхто не хоче слухати.
Я думаю, что возвращение Крыма возможно только тогда, когда Украина достигнет уровня Евросоюза. Если Россия, политическая российская система рухнет, где-то, я думаю, лет через 5-6, возможно, а может быть и нет. Потому что на сегодняшний день та пропаганда российская, которая идет в Крыму, она все больше и больше убеждает крымчан, чтобы они были поближе к России. Вы же не забывайте, какая там проблема была до того, когда Крым стал а-ля российским. Там же проблема была крымского татарского населения и, в принципе, украинского. Нам нужно достаточно долго времени, чтобы завоевать авторитет, чтобы Крым снова стал украинским. По-любому. Это обязательно реформы, это люстрация, это полиция новая. И обязательно, конечно, чтобы у нас Украина это была американская модель, не европейская. Европа потихонечку затухает. Это мы просто не чувствуем этого. На самом деле уже закат идет Европы из-за того, что там слишком толерантное общество. А я думаю, что нам нужно строить <laughs> по грузинскому сценарию страну и, соответственно, чтобы была американская, ну, ближе к американской политической системе. Она более конкурентоспособна, я бы сказал.
Я думаю, не то чтобы вернуть Крым сам вернется. Я думаю, что Крым вернется как бы в исторической перспективе сам. Это зависит от изменения политической ситуации в России. И после этого, наверное, как только ситуация там изменится, Крым вернется. Я на протяжении многих лет, приезжая в Крым, видел то, что Россия проводит такую последовательную работу по ментализации Крыма под Россию. Если Украина начнет что-то делать, разработает какую-то стратегию по популяризации украинской идеи в Крыму и начнет каким-то образом ее продвигать, то, я думаю, это будет сильно способствовать тому, что там, в течение, скажем, 10 лет Крым сможет вернуться в Украину.
Моя думка на це, що коли влада звернеться до Бога щирим серцем, може, це для когось релігійне питання не варто важливе, але я розумію, що наше відношення залежить взагалі те, щоб прийшло примирення в Україні і закінчилося кровопролиття, то наша влада має задуматися і стати на основу Божого Слова.
Відносно анексії Криму, зрозуміло, що він захвачений злочинним шляхом під дулами автоматів російсько-путінської агресії. Яким же чином його можна повернути? Самий кращий шлях – це покращити життя у нас тут на материку, в Україні. І тоді кримчани самі побачать, що ми живемо набагато краще, у 2, в 3, в 5 разів лучше, ніж вони. І вони самі попросять до нас, попросяться до України. Саме головне – покращити життя у нас тут на Україні людей. Не дивлячись на що це йде війна, ми маємо дуже колосальні можливості в цьому, тому що в олігархів, які награбували мільярди, от, вони повинні задуматися, якщо вони хоч чуть-чуть мають ну, відповідальність перед Україною, перед світом, перед людьми, повинні всі до копійки кошти повернути в українську економіку, розподіливши між українським народом. І тоді народ, ми ж бачимо, що може захистити свою державу, і всі країни будуть дуже поважати Україну, і Крим з радістю буде з нами.
Если мы начнем радикально идти захватывать Крым, забирать, ну, в принципе, это реально, возможно его отбить, но я думаю, это не будет осмысленно, то есть, ну, это будет бессмысленно. Но чтобы люди сами захотели вернуться к нам. Они сейчас еще со временем, буквально пару, ну, как бы месяцев, может быть, они сами захотят, потому как они понимают, какая сейчас происходит ситуация там у них. Пускай, может быть, зарплаты у них повысились, но ведь питание у них и тому подобное, много чем они могут себе отказывать. Так же самое по поводу воды. Воду у них просто отключили, света, возможно, даже нету. То есть много в чем они зависят от Украины.
И они это понимают. Некоторые понимают, но не хотят это признавать. А некоторые признавают, не хотят это понимать. Как бы, ну, в таком, знаете, это такое двусмысленная такая головоломка, которая будет кружиться очень долго. В принципе, мы Крым вернем, это, ну, вопрос времени. Он будет наш, как бы. Ну, а по поводу России, что Россия? Россия — это никто. Россия — это так, ну, пешка. Она может, не, конечно, действует, может, у нее есть огромный разворот сил, да, там и тому подобное, но мы их задавим нашим духом одним, вот и все.
Моя така думка. Путін вчинив беззаконня. Він так зробив, що там референдум провели без відома людей. І вони повірили Росії. Але зараз дуже багато кримчан про це шкодують, бо ціни зростають, а зарплатня та пенсії маленькі. І якщо Путін вже в таку оману ввів людей, він за це повинен відповідати. Нарешті усі країни його засуджують не тільки за те, що він Крим, так, але і за те, що між Росією та Україною просто йде війна. Усі країни вже бачать, що Путін коїть, так вони повинні примусити людей визнати, що це безглуздя, так узяти і відібрати те, що по праву нам належить.
Я так думаю, що спочатку треба розібратися з тою ситуацією, яка зараз склалася на даний час в Україні. Дуже серйозно подумати. Після того, коли ми правильно оцінимо ситуацію, яка є, тим більше, якщо Запад це правильно зрозуміє і отримає, то тоді, напевно, можна буде ставити питання про Крим і все остальне. Справа в тому, що я думаю, що повернення Криму не на галі. Треба спинити все те, що діється на сході країни, а потім ставити питання і про Крим теж за території, які стали зараз, я думаю, на певний час під керівництвом других людей. Ну, а потім вже ставити питання в цілому про повернення.
Повернеться Крим тільки тоді, мені здається, за умови, якщо Україна почне жити краще, ніж зараз. Високоякісні товари, гарні упаковці, як за кордоном оце дають, так, те ж саме. От тоді, мені здається, вони повірять в те, що в Україні нормальне європейське життя.
Ну, Крым повернется обязательно, вот. Только дело времени и вопроса, когда, во-первых, жители и население Крыма, они все за то, чтобы вернуться и быть вот в Украине, вот, не под игом рабства вот Москвы и Путина, а также Аксенова, вот, угруппирования уголовного Донецкого, который сейчас там восседает. Сейчас только времени одно. Время одно, когда у нас стабилизируются взаимоотношения на Востоке и будет граница, и Путин отступит вот от всех намерений и планов, которые он, как Наполеон, как фараон, вот, возомнил, что он завоюет Украину, а потом Европу, а на Великобританию кинет атомную бомбу. В него этого не получится, потому что все христиане от Папы Римского и всеми <clears throat> христиане Украины, католические, православные, протестанты, молятся молитвой такой: Господи, да не состоится, не сбудется план Путина по отношению с Крымом вот, и с Украиной, потому что мой друг вот, <clears throat> Мустафа Джемилев, с которым я общаюсь, и вот телефон его записан, вот, он очень переживает за Крым, за население, вот, которое в Крыму находится, и там экономически уже идет вот, спад вот, того процветания, которое обещал вот, Путин, вот, он вернется, но <clears throat> дело времени.
Ну, я так гадаю, що Крим можливо повернути, показавши їм якийсь приклад кращого життя. Це, ну, оптимістичний варіант, а є ще просто варіант песимістичний, коли у них просто не буде можливості окремо жити окремо від нас. Ну, вони просто залежні ресурсово. Вода, електрика. От. Ну, просто якщо це все піде на якісь такі бартерні умови, то у них просто може не залишиться можливості. Їм просто буде, ну, як, життєво необхідно бути разом. Це буде зрозуміло. Навіть вони, якщо не будуть так дуже нас там любити, чи що, але просто будемо як якісь сусіди уживатися. Це песимістичний сценарій. Тобто він буде, на мій погляд, він буде в будь-якому випадку з Україною. Оптимістичний просто, якщо вони самі захочуть, а песимістичний це просто, якщо по-іншому вони просто не зможуть виживати. В ідеалі, звичайно, щоб воно все було як і раніше. Що ну, не бачили, що вони начебто в думках, що вони з нами, ну, кримчани, щоб бачили, що ми про них дбаємо. Але просто зараз такі умови, я так розумію, на себе не вистачає якихось ресурсів, через це воно так все відбувається. Плюс ще в такому хаосі просто тупо багато помилок робиться. І це може бути якась, ну, банальна помилка, хтось просто не прорахував всі ці ризики.
На мою думку, повернення Криму можливо тільки за тої умови, що Росія потрапить фінансового краху і вона не зможе утримувати Крим. Тоді, відповідно, Крим повернеться до території України. В принципі, якщо відключать систему міжнародну SWIFT, це буде за пару років, я так думаю.
Перспектива повернення Криму і взагалі незалежності і територіальної, відновлення територіальної цінності можливо в єдиному випадку. Оскільки Україна знаходиться в епіцентрі кризи, загостреної військовими подіями на її сході, то першочерговим завданням являється виведення України з цього стану. Це все ціло залежить від свідомості українців і інтелектуально потужного елітарного прошарку найвищого керівництва держави, глави держави, прем'єр-міністра і голови Верховної Ради. Оце ті чинники, якщо їх задіяти на науковій основі, тобто на принципі єдності, для того, щоб подолати в першочерговому плані наукову кризу, то на науковій основі започатковується система в суспільстві і регіональний розвиток, і Україна, набираючи потенціал розвитку, вийде з кризи і таким чином сприятиме через позитивний міжнародний свій імідж своїй привабливості по відношенню до країн світової спільноти. Тобто необхідно привернути увагу всього суспільства на необхідність активізації творчих сил і мобілізації їх на зміцнення інтелектуального потенціалу нації, який зобов'язаний бути започаткований найвищим керівництвом держави. Для антикризове завдання під силу національному провіднику світового рівня президенту України, голові Верховної Ради, спроможному започаткувати системне законодавство, і прем'єр-міністру, який спроможен сформувати урядову команду народної довіри.